Всім доброго часу дня. Придбав в магазині Комфі ось такий стабілізатор напруги Forte T D R п'ятсот вольт ампер. Він розрахований на навантаження до трьохсот п'ятдесяти ват. Придбав його на заміну от такому, який у мене відпрацював вірою та правдою близько п'ятнадцяти років, стабілізатор PowerCom. Ну, а в зв'язку з тим, що в Україні підвищили напругу, то попередній стабілізатор він не справлявся з входним рівнем напруги. Тому, подивившись різні моделі стабілізаторів невеликого навантаження та мощності, я вибрав отакий PowerCom, який, ну, в ціновому сегменті більш-менш був адекватний. Єдине, що смутило, це такі царапини на корпусі, металевому корпусі самого стабілізатору. Ну, воно не критично, на якість напруги воно не впливає, але сам факт, що перед відправкою не перевіряють магазин, що вони е, висилають. Також є пошкодження на ручки, ну, вони більш-менш менше видно. Що по самому е, стабілізатору? Значить, він оснащен двома дисплеями, вхідна напруга та вихідна напруга. Значить, вхідна напруга показує індикатор двісті двадцять дев'ять вольт, що відповідає тестеру, який під'єднаний до електромережі. Тобто двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять. Але це, мабуть, третій, четвертий тест. Не кожен раз відповідність напруги вхідної, яка відображається на стабілізатору і на мультиметрі, вона однакова. Так що у нас показує вхідна, вихідна напруга на самому стабілізаторі? Вибачте, одною рукою незручно. Тобто під'єднуємо до розетки, показує двісті дванадцять на виході. На стабілізаторі двісті сімнадцять. двісті шістнадцять, двісті сімнадцять. Тобто фактично вона не видає двісті двадцять, як заявлено при стабілізації, а видає от таку напругу. Наскільки це критично, теж не можу судити, тому що, в принципі, прилади, які сучасні ми використовуємо, вони розраховуються на таку напругу, то вибір за вами. Нехай всім щастить.